Всім привіт! Сьогодні ми будемо прокачувати ГВ Пантеру. І як завжди, будемо зараз це йти в бій. Ну, зразу піду в бій. Чи я бустера не використав? Геніально. Цікаво, навіщо мені взагалі цей резерв? Прикол, напевно. Поїхали. Да, згоден, ніхто місце. Це моє болото. Ну, це моє болото. Синхронне повертання на місце для істинного ПТ-вода. Ну там от сидіти прикольно, бо тебе, якщо що, можна і від ЛД-вода сховатися, тобі тільки не випригує, ти йому щипана даєш і все. Тільки тут, якщо помітили, то можна навіть не відкриватися. Рубля не хватає. Тепер дерева не вистачає, треба тікати звідси. Я думаю, ви вже бачили, якщо слідкували за моїм каналом, що ви з тими, хто валить дерева. А, ні, не та передача. Ого. Так. Беремо звичайного японця.
Скільки? Як? Як? Як це коментувати? Давайте світіть цього бобра лисого. Зараз ми його цього волосся будемо відрощувати. Давайте світіть. Та вже пізно, я пішов звідси. Ти що тут взагалі робив? Такий одинокий. Накрив. О, японець. Ну, от зараз я повеселюся. Що, смачний був снаряд? То зараз добавку получиш. Смачну добавку. Стоп, це ж не японець, а де? А, вон він. Так, виходить, я його просто відтопив ні за що. Ну, тоді ще один щелбан дам ні за що японцю. Тільки вже за щось. А оце я знаю, що зараз буде. Ще один плюс цієї позиції в тому, то що вони зараз його заб'ють, а мене заб'ють тільки. Та й то я втічу. Чи німецький шоколад не активується. Завжди активовує. Вибач, братан, на таке життя. Та тут вся база зараз буде.
Гусениця може порватися.
Ну все. Це фіаско, братан.
Покинути машину.
КВ2-1 тут розумний, він втік. Ну, уже не втік. Ще одна поразка. Все. Демейдж не можу набити нормально і програю весь час. Ой. А як же мені не повезло. О, день прямо продається. Я хотів уже восьмий рівень арти прокачати німецької. Ну, напевно, цього не станеться найближчу годину. А може і станеться.
До бою!
Ціла армія тут преться. Ну, крім нього. Його просто село згадав, що його подарунок на тій вулиці. Чувак. Ну, ми ще одному такому на снайпу зарядимо. Зарядили, якби не цей сарай. Об'їжджати, придумувати щось. Треба щось. Сараю об'їхати.
Ай, та я так можу йому демедж нанести. Це ти зря, брат. Зараз ще смачненького піймає, якщо ще раз вилізе. От цьому хочеться. Пожувати дати щось смачне. Це зараз. Тікай. Тікай звідти, ти що ж. О, потяг, чу-чу. Чух-чух. Чух-чухається він зараз. Я разом з тим дирижаблем. Дивіться. Ну, як смачно було, де дирка не був забитий? А, тут воно все ці. Ну, пом'янемо. Його. Зараз йому цю вентиляцію зроблять. Безплатно. Що ви з ним вправитися ви не можете? Мені здається, я з ним швидше вправився. Від'їжджати тут щось підшукувати важко. А от як тиграми. Розмова коротка, береш, осколочно-фугасний і чекаєш вдалого моменту.
Понятно, все з тим вдалим моментом. Зараз як він вийде, як він там з того вугла, так він там і залишиться сидіти. На дні історії. Давайте, пацани, засвідчуйте їх. Поки я їм щелбана не випишу. Я боюся, що він вже по мою душу появився.
Машина знищена.
Як? Я ж вистрілив по ньому. Ай. Ще одна феєрична поразка.
Триплекс відновлено, зона огляду нормальна.
Додивлюся цей бій. Напевно. І що тут вже може статися? Забрав артилерія наша союзу. Все. Перемога, ура! За весь бій я наніс. Те саме, що на КВ2 один раз вистрілив. Я можу знести всю ХП, но це майже не виходить ніколи. Ай.
Я, напевно, тут піду на позицію артилерії десь тут. Ну, до кінця гри.
Поїхали!
Хм. Ну і повільно я побіг. Мій кущ. Дивіться новий серіал "Мій кущ". Guten Morgen. Зараз комусь буде. Ти що, в скелю збираєшся впасти? А, да. Давай, вилазь, партизан. А так би я його навіть прибити міг. А це чисто мені поїсти. Зараз я йому одну тичку дам і його заберуть. О, як добре накапало. Ну, з Т-49 будемо село. ХП здирати потроху з нього. Ви що, світіть? Ще якийсь 20. Знову оглушив. А от оце хто? Бобер якийсь. Ти звідки тут взявся?
Напевно, теж хоче получити свою порцію шапалаху. А рухаються вони впевнено. Зараз прорвуть майже точно. Світіть, що у вас там? Що у вас тут за шизофренія твориться? Не рухатись. Головне, не рухатись. Та лупаште його, що ви сидите просто так? Я скоро кінчуся, якщо вони мене помітять, то я закінчуся. А тут з цього пруть. Ці от бабунише. І цей не попадає снаряд. Я відчуваю, ми зараз цього. Летимо на швидкості більше, ніж в літака в ангар. Фланг то проривають. Що цей кудись попер? Непонятно. Що це за такий персонаж? Казковий. Тут ще, напевно, тортойсу залетіло. Десь тут. Один є. Наступний. Десь. Десь він, коротше, тут сидить. Якщо я не помиляюсь. А, зрозуміло, де він. Хто ж це міг бути? Все, братан. Вона летить. На води. Кінець нашим планом і моїм. Може зараз настати дуже швидко. Що він тут робить? Ти, бабулька, що тут робиш? Краще б я на нього не дивився. Та за СТ1 розібратися мені не знаю. Довго. А якщо не враховувати, що Тортойс десь тут, то ми його не побачимо, не знайдемо.
О, хоча би попав. І знову це демейдж. 502. Ну, нічого. Десь, напевно, потім назбираю. Ще половина. Напевно, я за кадром назбираю. Всім чао і до зустрічі.